Роль у "Баффі" врятувала його від злиднів. Ці факти про Педро Паскаля вас точно здивують. Ой, Педро Паскаль. Шлях до слави Паскаля тривав довгих 15 років. На старті кар'єри він мав лише 7 доларів у кишені, але його врятувала "Баффі". У 1999 році Паскаль зіграв студента Едді, якого головна героїня зустріла в коледжі. Роль була епізодична, але гонорар за неї втримав Педро на плаву. Після трагічної загибелі мами актор офіційно змінив своє прізвище з Баль... Шо? Блядь? Ну, він що, литовець? Актор офіційно змінив своє прізвище з БальмасЕда на її дівоче Паскаль, адже саме мати підтримувала його мрію стати актором, і заради неї він продовжив шлях у кіно. А ще Педро активно підтримує свою молодшу сестру Люкс Паскаль, яка у минулому була Лукасом. У 2021-му Люкс публічно оголосила, що вона трансгендерна жінка, яка виступає за права таких, як вона. Ну а Паскаль називає сестру гордістю родини.